Як себе правильно вести на кордоні при його перетині? В першу чергу, якщо ви виїжджаєте по сімейних обставинах, наприклад, через наявність дружини з інвалідністю, супроводу батьків з інвалідністю своїх чи дружини, то прикордонники мають право перевірити мету вашої поїздки. Тобто будьте готові до того, що на кордоні в обов'язковому порядку будуть з'ясовувати у вас, у тих осіб, що ви супроводжуєте, мету, куди ви прямуєте, для чого, ваші родинні зв'язки, спільне проживання і все інше. Тобто дійсно така можливість для прикордонників в законодавстві передбачена. І якщо перед ними стоять особи, які вперше побачились на кордоні і вчора одружилися, то, в принципі, а якщо ще й різниця у віці тридцять років між ними, то, звичайно, питання будуть. По-друге, в обов'язковому порядку підготуйте всі необхідні документи для перетину кордону. Наприклад, для осіб з інвалідністю повинно бути посвідчення встановленого зразка про те, що особа є особою з інвалідністю. Також додатково раджу взяти довідку про отримання пенсії, наприклад, по інвалідності особи, яка підтверджує, що на даний час особа дійсно отримує таку пенсію, оскільки буде менше підстав для перевірки цього посвідчення, чи не фіктивне воно. Крім того, зважайте, що якщо ви, наприклад, пересікаєте кордон з батьками своєї дружини для їхнього супроводу, то вам треба буде доказувати факт того, що ви фактично ними опікуєтесь, доглядаєте, або повинні з ними бути зареєстровані, а не просто так е, пересікати. Е, Крім того, якщо складають вам відмову про е, те, що ви не маєте права перетинати кордон, звертайте увагу на те, що в цій відмові ви повинні прописати про те, які ви документи надали, оскільки відмова містить бланкетний характер, і в суді прикордонники будуть говорити про те, що ви ніяких документів для перетину кордону не надавали, а вам досить важко це буде доказати. Це виходячи з досвіду розгляду адміністративних справ, тобто підготуйтесь для перетину кордону на законних підставах, візьміть з собою усі документи, бажано в оригіналі навіть, а не в нотаріальних копіях, для того, щоб у прикордонників не було ніяких підстав для того, щоб ви не перетинали кордон.